Новини в ефірі. Дякую, що ви з нами. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розповім за мить. Починаємо із Чорткова. Пацієнти тамтешньої лікарні змушені лікуватися в Одесі. Йдеться про тих людей, яким вкололи в очі уколи, і вони практично втратили зір. Тепер вже п'ятеро з них в клініці Філатова. Одному чоловікові вже видалили око, яке повністю зігнило. Ще одну жінку готують до подібної операції, а іншим проводять хірургічні втручання, аби врятувати сітківки. Що ж каже експертна комісія при обласній військовій адміністрації і чи спеціалісти вже знають, яким саме препаратом вкололи 22 людей? Про це знає наша Зоряна Яремишин.
Стан пацієнтів Чортківської лікарні погіршився. Все через той самий укол в очі, який зробили 22 людям. Тепер вже п'ятеро пацієнтів на лікуванні в Державному інституті очних хвороб та тканинної терапії імені Філатова. Один з них – Орест Зрайчик. Нам чоловік розповідав, що після уколу 3 тижні в нього перед очима була суцільна темнота.
Воно мене водило як за руку, як маленьку дитину, що я відкрию очі, сльози течуть. Я не можу дивитися взагалі на очі. А очі зціплені так тримав, що не ціло.
Зараз Орест Зрайчик лікується в Одесі. В той самий день, коли ми знімали перший сюжет, в чоловіка діагностували відшарування сітківки в одному оці.
Що нас обстежили і сказали, що в нас ще є запальні процеси в очах, є запалення судинної оболонки ока, не сітківки, а саме судинної оболонки ока, і є ще вражені зорові нерви. У нього там така ситуація вийшла, що частина зорових нервів вже були відмерли на той момент, як ми приїхали, частина були живі, а частина була так, як би сказати, 50 на 50.
Галина телефоном розповідає, що в її чоловіка є ще надія на відновлення зору після того, як прооперують, а от інші постраждалі приїжджають в гіршому стані.
Після нас приїхала ще одна з постраждалих. Їй не обіцяють зору на то око вколене, їх взагалі готують до того, що, можливо, буде видалення ока. Це вона вже п'ята.
Галина додає, постійно спілкується з іншими пацієнтами і вже найближчим часом в Одесу змушена їхати ще одна жінка на лікування. А поки лікарі в Одесі намагаються врятувати зір людям, в Тернополі працює контрольно-експертна комісія. Її створили при ОВА, аби розслідувати обставини цього випадку. Вже є проміжні результати. Експерти-офтальмологи дійшли висновку, що укол проводили препаратом «Алтузан» з діючою речовиною бевацізумаб.
Контрольна експертна комісія вивчала медичну документацію, яка була надана Чортківською міською лікарнею, медичною документацією, яку надали нам правоохоронні органи, висновки по дослідженню самого препарату на якість його, чи він стерильний, чи не стерильний, який проводилися фірмою «Роше».
У звичайних аптеках цей препарат не купиш. Шукаємо в інтернет-магазинах. Алтузан пропонують чимало сайтів. В інструкції пише «покази при онкологічних захворюваннях». Але це...
Препарат, який не зареєстрований на території України.
Все ж вивчаємо ринок. Ціни на один флакон різняться – від 3600 гривень до 7200. Телефонуємо, кажуть, препарату немає вже 2 місяці в продажі. А щодо високої ціни пояснюють, отримують його напряму з-за кордону.
У нас взагалі, зараз я вам скажу, це виробник Hoffmann La Roche, і у нас реєстрація турецька. Ми завозимо за кордону.
На іншому онлайн-ресурсі Алтузан є в наявності. Пропонують його купити за 5200 гривень, хоча на сайті ціна вказана інша.
Алтузан 100 мг 4 мл, 4900.
Я вас чую, але ви мене не хочете чути і ігноруєте.
Ні, ну поясніть мені, ви кажете 5200 гривень, так?
Так, є в наявності на одному складі, відправка нової пошти йде в них.
Я дзвонила в одну аптеку, там 7900. Чому така різниця?
Мабуть, тому що вони не хочуть працювати.
Хто і на якому саме ресурсі купував флакони, з яких робили уколи, зараз вивчає поліція. Лікарів з Чортківської лікарні відсторонили від операцій. Наразі правоохоронці проводять розслідування за частиною першої статті 140 Кримінального кодексу України – неналежне виконання професійних обов'язків медичним чи фармацевтичним працівником. Однак, на думку адвокатів, знайти винних у цій справі малоймовірно.
Ключова проблема в цих справах. Ну, по-перше, доволі м'яке, як на мене, покарання. Тому що максимальне покарання за цією статтею до 2 років позбавлення волі. Це пункт номер 1. Тобто це максимум, що може дати суддя. І наступний момент – це стаття 49 Кримінального кодексу України, яка передбачає те, <clears throat> що така справа повинна бути розглянута протягом 3 років. Якщо вона не буде розглянута протягом 3 років, то, відповідно, обвинувачений чи підозрюваний може бути звільнений від кримінальної відповідальності, тому що це не тяжкий злочин.
Та адвокат каже, незважаючи на це, постраждалі можуть подавати цивільні позови на відшкодування матеріальної та моральної шкоди.
Вакцинація від коронавірусу досі триває. Якщо щепитися від ковід-інфекції в місті легше, то як відбувається процедура у селах Тернопільщини? Про це знають наші журналісти. Вони спеціально поїхали в одну із громад.
Вакцинація в селах. Чи роблять люди щеплення від ковіду і якщо так, то де? На Тернопільщині нині є майже 50 мобільних бригад. Вони працюють і стаціонарно, і на виїзді. Зокрема, щеплюють усіх охочих, тих, хто з певних причин не може відвідати заклад охорони здоров'я.
Наш центр контролю та профілактики, дякуючи Всесвітній організації охорони здоров'я, отримали 4 автобуси на 35 посадкових місць, якими ми зможемо виїжджати також на територію області і забезпечувати проведення щеплення населення маломобільним верствам населення, чи людям, які не мають можливості, чи проживають в віддалених населених пунктах далеко від закладів охорони здоров'я і не мають можливості приїхати зробити таке щеплення. Такі автобуси отримує Кременецький район, Тернопільський район і Чортківський район, які зараз є у нас в області, а також один автобус залишається в обласному центрі.
Їдемо у Чортківський район. У Білобожниці однією дозою вакцини від ковіду щепилося 45% населення. Ще 42% мають два щеплення від коронавірусу. Тому ми вирішили розпитати жителів села, де робили щеплення і чи важко було знайти пункт вакцинації поблизу. Більшість опитаних нами щеплені не лише двома дозами, а й бустерними. Кажуть, нині у селі вакцинуватись доволі легко. Необхідно лише звернутися до сімейного лікаря.
Два рази я вакцинувалася в Чорткові, а один раз вже подзвонив сімейний лікар, записали, на який день прийшли, провакцинувалися без проблем. Оглянув лікар перед тим.
Я з людьми працюю. Я в першій зоні ризику. Так що і в мене всі вдома вакциновані, крім дітей. Записувалися і зразу йшли, повідомляли, на який день приходити, і люди, хто хотів, хто мав бажання.
Обов'язково вакцинований першою дозою вакцини, другою, через півроку третьою бустерною дозою і так як з групи ризику четверта додаткова.
Я би не сказала, що важко. Люди свідомі і самі дбають про своє здоров'я.
Мобільні бригади у Білобожницю не виїжджають, оскільки немає потреби, кажуть лікарі. Щепитися від коронавірусу можна у місцевій амбулаторії. Тут є дві вакцини – Pfizer і CoronaVac. Нині темп вакцинації у селі зменшився, проте охочих отримати бустерну дозу вдосталь. Окрім того, тут проводять рутинну імунізацію. Зокрема, щеплюють від кору, краснухи, поліомієліту, паротиту, дифтерії, а також грипу.
Сімейні лікарі узгоджують, хто люди телефонують по запису, Попередньо узгоджуємо, записуємо, збираємо всіх на один день і тоді всіх вакцинуємо, всіх бажаючих.
Щодня лікарі Тернопільщини від коронавірусу вакцинують близько 200 охочих. Станом на сьогодні у області двома дозами щеплено понад 400 тисяч людей. Ще понад 91 тисяча населення мають перший бустер. І лише 10 тисяч жителів Тернопільщини отримали другу бустерну дозу вакцини.
Далі важливе повідомлення. Завтра, 11 квітня, біля Тернополя буде чутно вибухи. В околицях міста рятувальники проводитимуть тактико-спеціальні навчання. Вулицями Тернополя можуть пересуватися і колони пожежно-рятувальної техніки, проте зберігайте спокій. Продовжуємо. Якість повітря у Тернополі відтепер можна моніторити у мобільному додатку. В місті запрацювала низка станцій, які вимірюють показники чистоти і в режимі реального часу транслюють дані на карту. На презентації таких пристроїв була наша знімальна група, тож більше дивіться у сюжеті. У Тернополі повітря чисте. Це підтверджують дані станції моніторингу якості повітря, які вже працюють в нашому місті. Пристрої презентували у Тернополі представники IT-компанії «Лун Місто Ейр».
Наша мета – це покращувати екологічну ситуацію в містах, а там, де вона вже добра, то якби щоб так продовжувалось і надалі. У тестовому режимі наша станція, наша мережа працювала в Тернополі з серпня. Ми почали тоді встановлювати станції і зараз маємо такі трохи попередні результати цього моніторингу. Вони хороші, понад 95% часу цього моніторингу тестового показники були чисті, повітря чисте або прийнятне, це і те, і те, це гарний показник.
Загалом в місті працює 6 таких станцій вимірювання. Проєкт створюють спільно IT-компанія «Лун» та факультет радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пристрої надруковані на 3D-принтері.
Ми вимірюємо саме дрібнодисперсний пил, вологу та температуру. Виходить так, що частинка потрапляє в спеціальний канал цього датчика, та за допомогою явища лазерного розсіювання ми можемо зрозуміти, яку концентрацію пилу, яка концентрація пилу у нас взагалі зараз в повітрі.
Всі дані автоматично відображаються на онлайн-мапі, а також для зручності в додатку «Е-Тернопіль».
Станції передаються місту безкоштовно. Обслуговування також відбувається безкоштовно за рахунок власних розробників. <clears throat> Ці станції встановлені на багатоквартирних будинках нашого міста, під'єднані до мереж мешканців, які з власної ініціативи взяли зобов'язання забезпечити ці датчики доступом до електроенергії, а також до інтернет-з'єднання. Нам, ще раз хочу нагадати, є чим пишатись, тому що декілька років поспіль експерти авторитету організації «Еколіга» практично щороку включають Тернопіль в топ-5 екоміст за чистотою повітря.
Варто зазначити, такі станції не вимірюють забрудненість газами. Хоч розробники додають, готові поставити у Тернополі ще й такі прилади, які б могли це визначати, але якщо звернуться містяни. Далі про книжки для героїв. Правоохоронці Тернопільщини передали літературу військовим. Видання доправлять в лікарні та реабілітаційні центри, де одужують наші воїни.
Пригоди, детективи, класика, фантастика, романи про кохання та життя, а також історична література, яка розповідає про сучасні події в Україні. Книги всіх цих жанрів і не тільки передали працівники Нацполіції, сервісного центру, науково-дослідного експертно-криміналістичного центру та управління поліції охорони у відомчий лікувальний заклад. Правоохоронці відгукнулися та долучилися до проекту «Книги героям». Ініціатор акції – Міністерство внутрішніх справ. Основна мета даного проекту – урізноманітнити дозвілля захисників та захисниць України, які лікуються або проходять реабілітацію в закладах охорони здоров'я системи МВС.
Проект «Книги героям» насправді дуже цікава і хороша ідея, адже пацієнти перебувають в нас не день і не два, і користуватися гаджетами рано чи пізно надоїдає. А як відомо, читання книг – це один із моментів лікування та реабілітації, особливо коли ці книжки є сучасні та цікаві.
До участі в проєкті «Книга героям» долучився й один із видавців Тернополя. Книжковий благодійник про ініціативу МВС дізнався випадково і одразу вирішив зробити свій вклад у добру справу.
Читаючи літературу, людина відволікається від усіх подій, які відбуваються навколо, вона занурюється в ті події, про які прочитує, цим самим стимулюється уява в людини.
Завдяки усім меценатам в лікарні з'явилася дуже потужна та цікава міні-бібліотека. Працівники медзакладу запевняють, що читати подаровані книги зможуть не лише пацієнти, але й інші працівники системи МВС.
Ще один символ війни і сміливості людей. Укрпошта сьогодні репрезентувала марку, присвячену переможцю Євробачення Калуш Оркестра. Урочисте спецпогашення відбулося в Калуші Івано-Франківської області разом із лідером гурту Олегом Псюком та його учасниками. Ну а в Тернополі запустили марку в продаж. Скільки вже продали поштових марок і чи є попит на них, знають наші журналісти.
Марка «Калуш Оркестра». Її презентували сьогодні в Україні. Нова патріотична поштова марка присвячена переможцю Євробачення, а відповідно урочисте спецпогашення відбулося в рідному місті соліста Олега Псюка в Калуші. Сьогодні і у Тернополі в поштових відділеннях стартував продаж марки. Попит вже є.
Мені дайте, будь ласка, два, три конверта, три марки.
Одна з покупчинь – Ліда. Дівчина вже давно живе в Чехії. До Тернополя приїхала на кілька тижнів, заразом вирішила купити марки.
Я придбала різні марки, патріотичні марки, а також марки Калуша.
Дівчина додає, марки повезе з собою за кордон. Каже, це буде чудовий подарунок для друзів.
Я не колекціоную, я проживаю вже довший час в Чехії, і я хотіла привезти своїм друзям і знайомим. Я особисто думаю, що це чудово, тому що треба людей якось підбадьорювати і привчати до української історії, до патріотизму.
Для своїх друзів за кордоном купує марки і тернополянин Павло.
Друзям купую. Вони за кордоном, передаю їм.
Одна марка з портретом соліста «Калуш Оркестра» вартує 15 гривень, а марковий аркуш, на якому є 6 марок – 90. Однак тернополяни кажуть, що такі патріотичні марки не лише гарний подарунок, але й внесок в наближення нашої перемоги.
Все, що з патріотизмом зв'язано, все допомагає нам. Разом до перемоги.
У відділенні розповідають, що за половину дня тернополяни розкупили вже більшу частину марок. Та попри чималий попит, в Укрпошті запевнили, марок з портретом соліста гурту «Калуш Оркестра» вистачить усім бажаючим.
Продовжуємо. На Великдень вночі чи зранку. Кілька регіонів України вже визначились із комендантською годиною на період Великоднього богослужіння. На Тернопільщині ж наразі невідомо, як саме і коли планують проводити освячення пасок. Ми розпитали містян, коли вони планують свій похід до храму і чи готові порушувати комендантську годину для того, аби все-таки освятити Пасху вночі.
Великдень в час війни. Вже другий рік поспіль українцям слід дотримуватись комендантської години. А як же нічні великодні богослужіння? Зазвичай до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну віряни саме вночі відвідували церкви та освячували свої кошики. Та тепер комендантська година. З 1 квітня вона діє з опівночі до 5 ранку. Тому вірянам слід планувати свій похід до храму, аби освятити великодні кошики до або вже після комендантської години. Містяни ж кажуть, зараз надають перевагу ранковим службам. Так звикли за останні кілька років. Мовляв, намагаються не порушувати заборони і перебувати на вулиці вночі. Деякі ж кажуть, зараз більшість церков транслюють нічну службу, тому потреби йти саме вночі не бачать.
Ми взагалі ходимо вночі до церкви, але минулого року, так як війна почалась, то ходили зранку. Цього року не знаю, як буде.
Тепер, напевно, зранку, тільки зранку. Звичайно, що вночі не треба ходити. Чого ходити? Дома сидіти.
Ніколи не пізно піти до церкви.
Я на службу ходжу не в Тернополі, а їжджу до батьків, а там зранку. Тому в будь-якому випадку комендантську годину не порушую. Все добре. Так що кошик посвятимо і відсвяткуємо.
Ні, зранку в 6 годин. В 6 годин Володимира і Ольги йду там в 6 годин. Служба Божа, то. А потім після служби Божої сніданок, потім на цвинтар, а далі, може, в гості десь піду до родини.
По завершенню комендантської години підемо на службу, будемо святкувати з задоволенням і з надією, що може якраз цей рік для нас буде щасливий.
Освячувати в суботу вечором. Там церквушка біля нас така дуже гарна. Ми ходимо туди всі разом і посвячуємо.
Зранку. Ходжу зранку на службу.
Однак потреби вірян на Великдень будуть повністю задоволені. Зночі священнослужителі проводитимуть служби, які транслюють онлайн і на нашому телеканалі. А вже по завершенню комендантської години люди зможуть піти до церкви і освятити великодній кошик. Додамо, в кількох областях України вже визначаються щодо обмежень у Великодню ніч. У Тернопільській ОВА це питання ще вирішують, радяться з представниками церков. Поки чекаємо рішення, священики просять вірян поставитись до відвідування храмів із розумінням воєнного стану та відповідальністю. Також не варто скупчуватися всередині церков та біля храмів.
Майбутнім медикам розповіли про основи мінної безпеки, про види вибухівки і правильне поводження з нею їм розказали поліцейські. Учасниками зустрічі стали студенти, які закінчують військову кафедру. Детальніше в сюжеті.
Поліцейські вибухотехніки провели ознайомчі заняття для майбутніх офіцерів запасу медичного вишу. Ініціаторами такої зустрічі стали самі медики, адже для випускників, котрі закінчують військову кафедру, важливо якомога більше знати про небезпеки сьогодення. Зі слів начальника відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції Тернопільської області Ігоря Васьківа, темою практичного заняття стали відомості про поводження з предметами, які несуть вибухову загрозу. Разом зі своїм колегою Віталієм Ярошенком вони детально розповіли про види вибухових предметів, їхні тактичні характеристики та, найважливіше, заходи безпеки при виявленні та поводженні з ними.
Частина з них піде на службу в Збройні сили військовими медиками. Не виключно, що їм доведеться і рятувати, і лікувати в зоні проведення бойових дій. І висока ймовірність те, що в своїй службовій діяльності вони можуть зустріти оці небезпечні речі, які ми їм сьогодні продемонстрували.
Шестикурсник Максим розповів, що в його подальшій професії військового лікаря найймовірніше доведеться мати справу з наслідками дії вибухонебезпечних предметів, тому отримані знання є дуже потрібними.
Ми проходили практику в лікарні, відповідно, вона зараз є госпіталем військовим, де лежить дуже багато поранених, відповідно, дуже багато поранених з мінно-вибуховою травмою. І коли ти бачиш цих людей, бачиш цю зброю, ставиш собі питання, як людство могло додуматися до створення цієї зброї.
Завідувач кафедри медицини катастроф та військової медицини Тернопільського національного медичного університету імені Ярослава Горбачевського Віктор Лотоцький запевняє, що знати основи мінної небезпеки повинен кожен офіцер запасу і не тільки знати, а й розповідати іншим правила безпечної поведінки у випадку загрози.
Сьогоднішнє таке заняття, воно слугує нам для розуміння, що собою представляють ці засоби, але знаючи патологію, яку може спричинити ці засоби, буде краще розуміння, до чого може призвести вибух і як правильно організовувати медичну допомогу.
Теоретичні знання засвоюються краще, якщо є реальні приклади. Тому під кінець зустрічі поліцейські розповіли випускникам про свою роботу з розмінування деокупованих територій.
І четверо представників Тернопільщини отримали посвідчення майстрів спорту. Ще шестеро спортсменів і п'ятеро тренерів – нагороди. Це ті, хто у 2022 році став призерами змагань різних рівнів. Багаторазові чемпіони з біатлону, греко-римської боротьби, джиу-джитсу, майстри із санного спорту. Вони отримали медалі, подяки і сертифікати. До речі, попереду у наших земляків важка підготовка до змагань вже світового рівня.
У нас чемпіонат світу в цій віковій категорії, але зараз ми не знаємо, тому що якщо допустили Росію, допустили Білорусі у нас в боротьбі, то буде питання, чи збірна України буде приймати участь в чемпіонаті світу, який відбудеться в листопаді.
Зараз ви вийшли на той рівень, де ви стоїте вже за всю Україну. І підвести її у вас нема шансів. Повірте мені, так як хлопцям в Збройних силах немає можливості відступати, так вони вкладають своє здоров'я. Те ж саме робите ви, але на спортивному рингу, на спортивній арені. Під час війни немає, можливо, такої фінансової підтримки спорту, як би хотілося, але повірте, що війна закінчиться нашою перемогою, і все рівно те, що ви робите на світових аренах, воно буде все віддано вам. Воно віддасться сторицею, адже ви вкладаєте кожну перемогу.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що підсумовували цей день разом із нами. Якщо маєте цікаву та корисну інформацію, обов'язково пишіть нам або телефонуйте. Наразі я бажаю вам вдалого вечора з вірою в перемогу України.